Подивіться навкруги, що бачите. Ви бачите світ, якого не усвідомлюєте. Ви бачите планету, яку не сприймаєте. Або не сприймаєте живою, вона жива, вона наша мати. Їй очиститись від люду необхідно буквально пару хвилин, і нас не буде жодного тут. Тому молимо матінку землю простити нас, недолугих, за те, що усвідомили чомусь себе царями природи, володарями тут, на цій планеті. Ми гріємося її кров'ю, гріємося її тілом, п'ємо її кров, вдихаємо її аромати, їмо її, живемо на ній. Ми, як комахи, не усвідомлюємо всієї величі матінки землі. Матінко, пробач нам, допоможи усвідомити нам, хто ми є. Так, ми діти твої. Ми любимо тебе. На жаль, не всі. Я призиваю вас поєднатися серцями. Прямо тепер. І вколінно благати матінку про наймилосердніший сценарій для всіх форм життя. Отже, мої дорогенькі, молимося, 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 молимося.
Відкрий нам, Боже, серце, чути спів матінки, чути її дихання, чути мелодію її серця. Допоможи нам, Боже, відкритим серцем сприймати наш дім, любити його, оберігати його, бути в ньому не господарем, не господином, але хазяїном. Хазяїном в сенсі той, хто доглядає, береже, любить, мріє, розвиває. Отже, дорогий Бог, допоможи нам поважати всі форми життя. А ця повага починається з свого серця, тоді, коли ти поважаєш себе, себе самого, своїх дітей, свій дім, коли ти бережеш його, розуміючи, що дім один, іншого немає. Всі ці розказні про освоїм Марс – це не про що. Люди, ми вже його знищили, ми з вами в минулих життях, і Венеру, і Малдик, і на інших планетах ми вже похазяйнували з вами. Ми нащадки тих, хто знищив Марс, хто знищив Венеру, але й нащадки тих, хто збудував Луну і заселив нашу дорогу планету. Отже, мої любі, з великою шаною до нашої матінки об'єднуємо серця і молимо Всесвіт допомогти нам створити новий спосіб існування через добро, через любов.
Отже, ми, діти твої, планета, вколінно благаємо, прийми нас, прости нас і давай і далі співіснувати, тільки тепер через добро, любов, радість, тепло. Дякуємо тобі, дякуємо тобі, дякуємо тобі.